Письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове, коли в частці є нуль у середині запису. Дослідимо письмове ділення такого виразу дев'ятсот вісімнадцять поділити на три. Де дев'ятсот вісімнадцять – це ділене, три – це дільник. Відповідь запишемо під цифрою три, це буде наша частка. Ми з вами пам'ятаємо, що трицифрове число має розряд сотень, десятків і одиниць. Кожен розряд ми повинні поділити на одноцифрове число, в даному випадку на три. Визначимо перше неповне ділене. Чому ми визначаємо перше неповне ділене? Тому що ми будемо ділити частинками, не ціле число, а частинками. Спочатку сотні, потім десятки, потім третє неповне ділене будемо визначати одиниці. Отже, перше неповне ділене у нас дев'ять сотень. Якщо у нас дев'ять сотень, перше неповне ділення, значить в частці ми поставимо три крапочки. Чому? Тому що сотні мають три розряди – сотні, десятки, одиниці. В частці буде трицифрове число. Починаємо ділити перше неповне ділене – це дев'ять сотень. дев'ять сотень, тобто дев'ять поділити на три буде три. Відповідь пишемо на місці першої крапочки, це місце сотень. Перевіряємо множенням. три помножити на три буде дев'ять. Записуємо дев'ятку під першим неповним діленим. Робимо віднімання. дев'ять відняти дев'ять буде нуль, отже, остачі немає. Визначаємо друге неповне ділене. Це один десяток. Зносимо одиничку. Один десяток. Один десяток не можна поділити на три так, щоб отримати десятки, тому що один менше, ніж три. Тому в частці на місці десятків, на місці другої крапочки, пишемо нуль і не робимо перевірку. Записали нуль, переходимо до третього неповного діленого. У нас є один десяток, це десять одиниць, да ще зносимо вісім одиниць, це вісімнадцять одиниць. І це буде третє неповне ділене. Ділимо вісімнадцять одиниць на три, отримуємо шість одиниць. Записуємо на місці третьої крапочки, це місце одиниць. Перевіряємо. шість помножити на три буде вісімнадцять. Записуємо під третім неповним діленим, тобто під вісімнадцять. Віднімаємо вісімнадцять відняти вісімнадцять буде нуль. Остачі немає. Під рискою пишемо нуль.
Частка чисел дев'ятсот вісімнадцять і три дорівнює триста шість. Розв'яжіть наступні вирази самостійно.